Доброго здоров'ячка! З вами програма «Про нас». Подивимось, чим буде цікавий наступний тиждень. сімнадцятого березня – День мобілізаційного працівника. сімнадцятого березня тисяча дев'ятсот сімнадцятого року було створено Українську Центральну Раду. дев'ятнадцятого березня – День клієнта. двадцятого березня – весняне рівнодення розпочнеться об одинадцятій годині дві хвилини, коли сонце знаходиться у знакові Овна і сходить точно на сході, і заходить точно на заході. А зі сходом сонця двадцять першого березня наступає новий сонячний рік. двадцятого березня – Всесвітній день Землі. Міжнародний день щастя. двадцять першого березня – Всесвітній день поезії, День домашнього господарства, Міжнародний день лісів, Міжнародний день боротьби за ліквідацію расової дискримінації, а також Міжнародний день Навруз. двадцять другого березня – Всесвітній день водних ресурсів, День Балтійського моря, День танкіста, двадцять третього березня – День метеоролога. А в ці дні народилися дев'ятнадцятого березня, виповнюється дев'яносто п'ять років від дня народження Героя України, лауреатки Шевченківської премії, премії Антоновичів, української поетеси, письменниці, шестидесятниці, залізної леді в літературі Ліни Василівни Костенко. Народилася в Ржищеві на Київщині. Ліна Костенко хай живе, много літа хай має. А дев'ятнадцятого березня минає сто тридцять п'ять років від дня народження Максима Тадейовича Рильського, українського поета, академіка, перекладача, мовознавця, публіциста. Народився в Києві. В ці дні свій ювілей відзначає Сергій Сенюк, український письменник, поет, краєзнавець, журналіст, член національних спілок письменників, журналістів та краєзнавців України, автор багатьох романів і повістей. Народився і мешкає в Шумську. дев'ятнадцятого березня виповнилося сімдесят сім років українському поетові, перекладачу, художнику Першому голові Народного руху України Михайлу Левицькому. Народився на Львівщині. Афористика Ліни Костенко. Чи може Бог почути всіх разом, коли так просить кожен про своє? Лише народи, явлені у слові, достойно жити можуть на землі. Поразка – це наука, ніяка перемога так не вчить. Єдиний, хто не втомлюється – час. Від звичайного погляду скрите відкривається лиш дивакам. Душа летить в дитинство, як у вирій, бо їй на світі тепло тільки там. А слово – струм, а слово – зброя, а віще слово – вічове. Те, що вчора було прогресом, завтра стає іхтіозавром. Росія – це великий спрут. У всіх, до кого вона привалиться боком, мертвіє тіло нації. Жінка, як музика, її можна любити, навіть не розуміючи. Коли починається смерть культури, постає культура смерті. Часом мені здається, що існує якийсь мозговий центр, що працює на самоліквідацію цієї держави не так руками її ворогів, як зусиллями власних ідіотів. Не було епохи для поетів, але були поети для епох. двадцятого — двадцять першого березня – день весняного рівнодення, повне пробудження природи, з вирію повертаються птахи, лелеки, журавлі, ластівки, зацвітають перші весняні квіти. В цей час добре побувати на місцях сили, загадувати бажання, вербовими гілочками постукати по дверях і підвіконні, як робили це наші предки, щоб позбутися всіляких негараздів і щоб із приміщення вийшов смуток, що нагромадився впродовж зими. Оселі стають чистими. За авестійським календарем двадцять першого березня починається тридцятидвохлітній цикл сатурнянського календаря. В цей час це буде рік рисі або солов'я. За слов'янським календарем рік шершня, оси. Будемо кусати ворогів. За календарем друїдів двадцять першого березня – День дуба. А наші предки в ці дні, а також прихильники рідної віри і язичники зараз святкують Великдень, коли день та ніч рівні, але світло перемагає темряву. День стає великим і тому Великдень. Печуть бабки, фарбують яйця, забавляються, щедрують, виводять ягілки, веснянки, освячують продукти і організовують братчини. Придивимось до місяця і порадимось зірками. А прийдешній тиждень буде проходити на спадаючому місяці. двадцять перше та двадцять третє дні середні, всі інші носитимуть напружений ритм, адже це дні дельфіна, нульові дні перед сонячним Новим роком. Розумно підходьте до вирішення будь-яких справ. Це молитовні і постові дні, які варто провести у тиші. На двадцять друге березня припадає остання чверть місяця. Овен. На перший план виходять питання здоров'я, повсякденних обов'язків та організації свого побуту. Це слушний час для наведення ладу у справах, перегляду робочих процесів, взаємин з колегами та працівниками. Телець. Посилюється прагнення свободи та незалежності, можливі раптові зміни, бажання вийти за межі звичного та протест проти обмежень. Важливо зберегти баланс між новаторством та відповідальністю, а найголовніше – берегти своє психічне здоров'я. Близнята – це час загострення емоцій, прояву творчої енергії та прагнення самоствердження, час для завершення раніше розпочатих справ та перегляду старих планів. Люди можуть ставитися до вас упереджено, що змусить звернути увагу на свої справжні бажання та потреби. Рак. Будьте готовими до несподіваних змін і намагайтеся зберегти спокій у нестабільних ситуаціях. Найближчими днями гнучкість та адаптивність – запорука успіху.
Лев. Тиждень вимагатиме уваги до деталей, особливо в робочих питаннях, можливі непорозуміння у розмовах із партнерами, особливо про спільні ресурси. Діва. Сімейні питання вийдуть на перший план. Попередні образи створюють певні блоки, але все можна вирішити, якщо з'ясування взаємин підкріпити взаємною повагою та розумінням. Терези. Тиждень принесе багато спілкування, але не завжди продуктивного. Будьте обережними під час роботи з документами та договорами. Фінансова сфера під прицілом. Обставини змінять ваші прибутки або змусять переглянути бюджет. Скорпіон. Ключовий тиждень для представників цього знаку. Час підбивати підсумки. Використовуйте енергію для реалізації своїх творчих ідей та проєктів. Таємниці можуть розкритися, а старі невирішені питання вимагатимуть уваги. Стрілець. У професійній діяльності очікується стабільний прогрес. Кар'єрні питання виходять на перший план. Друга половина тижня ставить акценти на глибоких емоціях та сімейних цінностях. Козоріг. Для козорогів тиждень стане часом наполегливої праці та досягнення цілей. Фінансові та емоційні теми стануть ключовими. Ваші зусилля будуть винагороджені, якщо ви виявите наполегливість та дисципліну. Водолій. Перша половина тижня сповнена нових ідей та можливостей для самоствердження. Будьте відкриті для відновлення давніх проєктів та співпраці з колишніми колегами та партнерами. Уникайте поспіху у важливих рішеннях і будьте уважними там, де те, що відбувається, стосується вашої репутації. Риби. Тиждень починається з потужного припливу енергії, здатного порушити ваші ініціативні пориви. Особисте життя обіцяє бути сповненим пристрасті та дивовижних зустрічей. Проте необхідно знайти баланс між кар'єрою та особистими інтересами. Побачимось!